Бо то Євангеліє, яке читається на Богородичні свята, бо що тепер ви чули на літургії, то там є в кінці такий момент, що одна жінка говорить, що блаженна твоя мати, яка тебе вскормила. А Господь каже, більш блаженна та, яка чує Слово Боже і виконує його. Тобто Господь не відкидає оте народження по плоті, але яка є блаженна та, яка чує Слово Боже. Так от Матір Божа, вона дійсно блаженна. Блаженна не тільки тим, що вона стала по плоті матір'ю Ісуса Христа, а блаженна іще тим, що як ніхто вона почула Слово Боже і сприйняла його. Саме завдяки тому, що своєю вірою вона була чистим сосудом своєю душею і тілом, як пренепорочна, як та, яка ніколи нічим не згрішила, ні словом, ні словом, ні думкою, ні почуттям, ні вчинком. Завдяки тому, що вона по вірі своїй була чистим сосудом, зберегла чистоту душі, завдяки цьому і стала можливість, що Бог прийшов на землю. Тому що Бог міг прийти на землю тільки через чистий сосуд. Оцим чистим сосудом була Діва Марія. Тому що вона, як ніхто, почула Слово Боже, вірою зберегла чистоту душі, досягла висоти святості. Тому то і саме Слово Боже вселилося в її утробу. Тому то ми воздаємо хвалу і честь. А завдяки чому?